І так, доброго дня, шановні діти. Сьогодні ми з вами зробимо, поучимося, як виконується, що петельні шви. І так, ми беремо з вами голочку, беремо ниточку, продіваємо нашу голочку, нитку. Так, ось так я проділа, проділа, беру. Тепер дивимося, я делаю, два краї я з'єднала і беру ось так, делаю вузлик. Раз, раз, і так, дивіться, я прокручую так, раз, пальчиками. Оп, і в мене що? Вийшов вузлик. Тепер дивимося, я буду виконувати, як завжди, ми будемо виконувати з вами на листочку клітинку, щоб було краще. І так, ми продіваємось так. Дивіться, проділи, продіваємо, оп. Дивіться, продіваємо між нашими ниточками двома, отак. Оп. Бачите, що ми даже не, ми так зафіксували з вами, що нашу з вами ниточку. Беремо, продіваємо з-під низу, проділи ось так, взяли ось цю ниточку, ось вона, накинули ось так і витягнули. Знову проділи. Знову взяли ось цю ниточку, ось так проділи, що витягнули. Знову проділи, ось так накинули, витягнули. Ви бачите, нічого складного немає. І ось так це у нас що з вами? Петельний шов. Ось так накинули, витягнули, знову проділи, накинули, накинули, витягнули. І ось так ви прошиваєте до краю. Як ви закріплюєте? Ви потім, у нас є ось, наприклад, це у нас лице, це у нас що ізнанка. Ми беремо і що? Продіваємо ось так і беремо, ділимо що? В петельку ось так. Раз, раз, знову проділи, раз, знову у нас петелька і знову в петелечку. Два. Все, відрізали ниточку, все. Нічого, ви бачите, складного тут немає. А, ось таке у вас буде завдання. Виконати петельний шов. Петельний шов, дивіться, я буду, і потім ви один рядочок виконуєте в кожну, кожну клітиночку, а потім ви робите чи, е, мельче. Мільче, чим він мільче, щоб ви училися. Зрозуміло, вам потрібно зробити. Дякую за увагу і бережіть себе.